Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас вечір, вівторок. Я вийшла подихати трохи <laughs> свіжим морозним повітрям. Ех, так, собаки якісь по городі ходять, ще й великі. Це до того, що багато, ну це не в фейс, не в Ютубі, а в Фейсбуці написали, що нащо ті паркани, це таке, ви ховаєтеся, покрали і ховаєтеся. Ну це не тільки за, за нас, а взагалі, що люди ставлять паркани високі, що не видно було, що вони там крадуть. Ага, у нас дуже багато собак ходить. Прям багато. І вон я повернулася і бачу, що вони ходять. Взагалі про це не мало бути мови. Я вийшла трошки подихати повітрям, так сказати, морозним. І хочу занести трохи дровець. Тож беру вас з собою, пішли зі мною.
Так, зараз знайдемо те, що нам треба, бо у нас, як сказати, ми тут трошки наводимо порядочок. Отут я показувала, що в минулих відео було багатенько маленьких дровець. Ми їх забираємо потихеньку, вже на дні, так сказати, залишилося, щоб дійти туди. Бо там у нас є такі дрова, які вже давненько ми купували ще, я не знаю, може років три тому, якщо не більше. І вони ж вже трухляві можуть бути. Так що туди ми й добираємось, бо зверху тут такі новенькі, а от туди йдуть. Коротше, треба все це використати. І що я хочу сказати, що ціна на дрова піднімається, що ми оце розмовляли з чоловіком, що, знаєте, вже, напевно, що газом е, опалювати будинок, що дровами однаково. Хоча в нас газу немає. Ну як, він є, але ми як будувалися, ми, е, він у нас е, в дворі є, але треба робити оце план, коротше, це на потім. Бо все-таки ми думали ні, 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 але ж все-таки треба той газ, то коли ще ми про це задумаємося, просто заважала нам труба, коли будувалися. І що, про дрова. Що ось нам на днях телефонували і, е, ну так, частенько, кожен рік по декілька разів нам телефонують і запитують, а вам не треба дрова? Е, тож, ну, це в тих, кого ми купуємо, то казав, що дві двісті просто пиляні, там шістдесят сантиметрів чи скільки. Е, по осені я ось брала, тут в мене купка є, тут майже два складометри, то до двох тисяч щось було складометр. Зараз подорожчало. А оце телефонувала мама чоловіка, казала, що оце вони десь тиждень тому замовили дрова рубані вже дві п'ятсот.
Чи дві вісімсот? дві вісімсот. Так що ціни скрізь різні, а у Фейсбуці я виставляла допис про ціну на дрова, то багато хто написав, що складометр три тисячі. <laughs> Дорожче, правда, не писали, і то добре. Ну, ця зима в цьому році дає про себе знати. Я ж вже казала, що вона була б сама краща зима, яка б могла бути. Діти побачили сніг, морози, бо наші діти цього не знають, що це таке. Не така зима, як раніше була. Але якби інше було життя. Зараз багато хто мерзне без опалення, захисникам нашим дуже тяжко, холодно, важко, то ми думаємо, щоб скоріше вже весна прийшла, звісно ж. Але дітки в цьому році побачили морози конкретні. Багато хто, бачу, показує по областях, що і мінус двадцять вісім в цьому році вже був мороз. У нас мінус вісімнадцять, оце що я бачила. Але я пам'ятаю таку зиму, прямо це морозну, холодну із свого дитинства, прям конкретні морози, це дві тисячі шостий рік. А, бо в нас тоді померла бабуся, татова мама, і ну, запам'яталося воно це. Пам'ятаю, що у нас тоді був карантин, так сказати, канікули, що ми в школу не ходили, бо мінус тридцять два тридцять п'ять градусів мороз був. Було дуже холодно, дуже холодно. І оце така зима. То що стоїш? Неси дрова. Так я і роблю. Зараз трошки наношу. Небагато. Макс сьогодні вже носив. Це мені, знаєте, <laughs> треба чимось себе зайняти та й поносити трошечки. Ми ото наносимо, можна сказати, раз на день. Там ще є. Я ж кажу, вже чоловік наносив, але ще мені хочеться трошки понести, бо все одно вечором він буде виходити. В основному він цим займається. Це я так. Бо така я вдача в мене така, що мені не сидиться, мені треба те робити. Що, як мені пишуть, а? Ти багато робиш не жіночої роботи. Так що я можу зробити, як мені це подобається. У нас немає такого чоловіча, жіноча. Чоловік може борщ приготувати. Я можу ось і порубати ці дрова, бо мені це подобається. Ну, правда, і добре, що й не треба рубати, такі влазять. Там в нас в котел влазить і шістдесят сантиметрів, і такі. Так що, от такі справи. Що це тут таке? Хоп. Це, до речі, Макс позавчора вже вилазив туди, бо от ж були дощі, і там воно позамерзало. А щоб не порвати, не порвалася ця плівка, то він залазив і знімав. Ось так, отакий у нас дровник. <laughs> Поки такий, але в планах, в планах, в принципі, на даний час нічого немає. Саме головне, щоб мир був у нас, а потім уже буде думати про дровник. Курочки замерзли, водички їм теплої налила, гріються. Ох, і свіженько на вулиці. Дуже так. Я тут десять хвилин побула, воно ух, ух, ух. Так, опа. Опа, опа, опа. Скажете, чого так ношу, а не наберу отак. <laughs> Не знаю. Так мені хочеться. Макс так не носить по одній. Бо він одягає робочу куртку і тоді він носить. А я не хочу. У мене ця робоча куртка, в принципі, це домашня. Але прям зовсім робочу там таку не хочу я одягати. Я хочу бути чистенькою. Все. Йдемо грітися. Зараз вимкну газ, бо в мене там курочка вариться майже цілий день. Така підливка. Йдемо грітися. Ще я сьогодні робила хліб на сковорідці. Я нагріюся, дадуть світло, я вам покажу, бо в хаті темно вже.
Тож про дрова поговорили, а зараз ось за курочку. Дивіться, яка вона вийшла апетитна. Довгенько варилася. Я не скажу, що стара, їм ось буде два роки, але годинка їм мало. Тут водички багатенько було, википіло, так що я знімаю, десь вгору дивлюсь. М-м, пахне, як пахне. Ми ото зарізали скільки їх? П'ять залишилося, п'ять чи шість прибрали. Ми вже доїдаємо, вже отак курочки цілої немає. Залишилось там щось там, кісточки, такі каркаси. Треба виварити та й тих прибирати. Я вже вам кажу, що я зібралася прибирати і прибирати, але холодно, морози. Не хочеться оце по морозі. Дивіться, що я роблю. Обдираю трошки ця. Не ця, а цей пергамент. Тут робила ось цей хліб на сковорідки, пательні, сковороді. То, що я можу сказати? Смачний і м'якенький. Він уже стоїть он більше як годинку. І не накрила я нічим його щось. І м'якенький. Я трошки змастина, змастила олія, кріп, сіль і часник, щоб було смачненько.
Тісто взагалі шикарне було. Супер-пупер. Ой, дивлюся, ще треба обірвати пергамент. А от його, щоб підсмажити, трошки треба постаратися. Бо все-таки сковорідка – це сковорідка. Ну, я не скажу, що він пригорів, але трошки дивитися треба. Тож так от, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.